Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі.
Сьогодні перший день після того, як я 2 тижні хворіла. От я ще не до кінця видужала, але вже буду спробувати виходити на роботу. У нас сніг, зараз покажу вам. Мені донька розфарбувала машину. От така у нас погода. Сподіваюся, що я більше не захворію в цю зиму, бо щось я 2 тижні дуже довго хворіла, ніяк не могла видужати. Три варіанти ліків пила і все начебто й робила, що було потрібно, щоб видужати, але щось не виходило <laughs> ніяк. Ось у нас багато снігу. Сьогодні у мене заняття по водінню з учнями, і сьогодні в мене ще буде додаткова лекція з учнями. От, а так то сьогодні неділя, і в неділю, в принципі, я завжди відпочиваю, але в цю неділю я вийду працювати, бо 2 тижні до цього я вже навідпочивалася. Гарного вам дня, гарного вам перегляду мого влогу. Всіх цілую, за всіми сумувала.
Починаються новорічні погодні умови, а це значить, що є сніг на вулиці і що приходиться виходити хвилин на 20-25 раніше, щоб розчистити машину, прогріти гарненько і можна було би комфортно їхати. У мене сьогодні такі плани. Я хочу сьогодні відпрацювати робочий день і після цього поїхати подихати новорічним настроєм у епіцентр. В цьому році завезли дуже багато нової продукції. От, наприклад, оці керамічні фігурки новорічні, от їх в тому році не було. І вони достатньо прикольні і гарні. Ну, є такі речі, що сильно помпезні, типу свічника, але, можливо, комусь подобається. Мені, от, наприклад, цей гномік подобається. Я вам хочу сказати, що настільки багато різноманітної продукції, і вже мені здається, що кожна людина може собі щось підібрати на новорічні свята, щоб прикрасити свою оселю і оздобити її якимись гарними речами, які би її радували і надихали. Доньці сподобався сундучок.
Що особисто мені не сподобалося, так це ціни. Тому що ціни просто шалені в цьому році, і навіть якась невеличка там прикраска коштує дуже дорого. Тому якщо ви щось зібралися купувати в епіцентрі, вам потрібно з собою брати багато грошей. Ну, а надихатися можна і безкоштовно.
The wonders of life got the prettiest side for everyone to enjoy. Standing up close by the Christmas tree, glimmering light, I am right where I wanna be.
Оці засніжені гілочки дуже класно можна використати для якихось новорічних композицій, а також для декору квартири, да, зробити якийсь букет або прикрасити якусь поличку. Вони дуже пасують для цих речей.
There is no way trying. You better loosen your belts. Drinking up
Ну і куди ж без цих ялиночок, вони в кожному році актуальні. Хочу вам сказати, що вони достатньо дорогенькі були в епіцентрі, але якщо би ви звернулися, наприклад, до цього там за місяць або за 3 тижні на сайт магазину Sinsay, який розташований у Польщі, то вам би прислали ці ялиночки в 3 рази дешевше.
It's Christmas, and outside snow's glistening. It's just you and me tonight. I'll spend all this Christmas with you.
Ну, як завжди, в цьому році дуже актуальний сканді стиль, да, це такі ялинки або олені, або будиночки маленькі, да, які зроблені в мультяшній формі, і вони такі дуже лаконічні, немає ніяких вичурних там оздоблень, просто рівненькі, такі от спокійні собі. Ялиночка от якраз тут така стоїть, от сканді будиночок стоїть, гноміки оці, це все сканді стиль. От, і мені він дуже, ну, подобається, як на мене, це такий новорічний стриманий стиль.
It is that time of the year, drinking hot wine by the fire. Here on our own, we got nothing to fear. It's Christmas and some kind of love, my friend.
Мій особистий фаворит цього року – це оцей олень, який знизу в червоному светрикі з червоними ріжками. Ви подивіться, яка просто <laughs> чарівна статуетка.
А він так мені щось сподобався, і не дивлячись ще на ціну, я зрозуміла, що він буде коштувати дуже дорого. От, ну і в принципі так воно і вийшло. Десь, я не пам'ятаю скільки точно, але десь щось до 800 гривень той олень коштує. Але мені здається, що якщо його поставити на якійсь поличці, то от 100% буде новорічний настрій. В цьому році була якась шалена кількість свічок, і, в принципі, і для будинка класно поставити десь свічку, от, і на подарунок можна взяти. Новорічних скатертин було не дуже багато, але було з чого вибрати. В принципі, всі кольори були представлені і можна було щось підібрати на новорічний стіл.
Are coming true, that's why I cheer.
В цьому році епіцентр представив декілька комплектів постільної білизни з новорічним принтом, а також були пледики, які додають затишку в квартирі. Прямо вони такі м'якенькі, пухкенькі, оці подушки теж дуже класні. От. Ну, от якогось такого начебто свята додають в вашому будинку і в вашій душі.
I guess that spring and summer, they're all
Ну і я не оминула квітковий відділ, я не можу повз нього пройти. Пуансетії були представлені в цьому році просто красивенні, тому що і червоні були, і рожеві, і білі, і кремові, і темно-рожеві, і світло-рожеві. От, ну, настільки їх було багато, і, в принципі, така достатньо нормальна на них була ціна. От, я декілька років тому брала пуансетії на новорічні свята, але вони в мене чомусь пропадали зразу після Нового року. От, тому мені просто жалко було їх брати, тому що я потім не можу спостерігати за тим, як вони гинуть. От, і мені ще особисто сподобалася оця зелена ялинка. А вона коштує десь приблизно 1300 гривень. В горщику зелена ялиночка. От хто не хоче ставити таку реальну ялинку велику, як я, наприклад, вдома ставлю, да, то можна взяти отаку в епіцентрі в горщику ялиночку. Ну, я сподіваюся, що вона буде ну, нормально довго рости, от, і радувати своїх власників. Ну, і багато було представлено таких ялиночок, от, зелененьких. Ну, а в кого немає ялиночки, можна наряджати і пальму. Головне, щоб для цього був відповідний настрій. Мамуся, дивись, в епіцентрі у нас з'явилися такі зелені бамбуки, як ти любиш. От, у моєї матусі дуже велика ваза, і вона ставить там величезний букет з цих бамбуків, штук, мабуть, що 50 в неї стоїть. І виглядає це дуже стильово. І у мамусі вони класно ростуть і довго-довго живуть.
And we'll bring it here.
Sing a carol and we'll bring it.
Коли спускаєшся на перший поверх на ескалаторі і бачиш оцю всю красоту зверху, то аж дух перехоплює. В цьому році Епіцентр дуже яскраво, дуже так, знаєте, якось нарядно оформив перший поверх в зв'язку з новорічними святами. І дивіться, справа в тому, що всі, хто туди попадають, в незалежності від віку, просто попадають як в чарівну казку і на якийсь час забувають про те, що твориться в нашому сьогоденні. От, ти вимикаєш просто мозок і вмикаються якісь там, знаєте, дитячі моменти, от як батьки наряжали ялиночку, як було весело, що це Новий рік, що це свято, що це будуть подарунки. І от ти ходиш просто от по цих ялиночках, дивишся на них, ходиш по іграшках, воно все таке яскраве, все виблискує, знаєте, от таке, ну просто навкруги тебе чарівна казка. І ти от вимикаєшся і дійсно там відпочиваєш хоча б на деякий час від того, що в нас навкруги. Чесно вам скажу, що я не їхала в Епіцентр, щоб щось придбати, хоча ми там дещо купили, але не багато. А ми їхали саме за от новорічним настроєм і за відпочинком отаким. Трошечки, знаєте, вимкнути оцей тривожний стан і вімкнути, знаєте, якийсь спокій і рівновагу на душі. Повертаємося до продукції Епіцентру. Дивіться, багато було ялинок, і начебто таких і непоганих, і начебто і гарненьких, але так, щоб от якась ялинка мені сподобалася, щоб мені захотілося її там купити, такої ялинки не було. На жаль. От. Ну і ціни самі бачите, от оця мені дуже сподобалась маленька, і все. От ціни, на жаль, ви бачили, дуже великі, там і 8 тисяч, і 10, і 14, і 15, і 20 за ялинку. В інтернеті це можна купити набагато дешевше, і ялинки там набагато кращі.
Діти – це, звісно, окрема тема для розмови. Вони були просто щасливі, вони бігали по цих всіх рядах, торкалися ялиночок, цапали ці всі іграшки, оленів, снігуріки, якісь пледики цапали, щось, ну, так їм подобалося. Я прямо дивилася і раділа. Ну, бо дитина ще не розуміє того, що зараз якийсь важкий стан у нас, да, що ми сумні, що ми за щось хвилюємося. Для них це Новий рік, це свято, і заради них потрібно обов'язково це все святкувати, готуватися до цього всього. Хай дітки не відчувають такого болю і страху, і розпачу, який відчувають зараз дорослі. Ну і ви самі бачите вже по кадрах, скільки святкових різних прикрас. От, по-перше, є всі кольорові гами, розпочинаючи від чорного кольору кульок і закінчуючи там червоними. Є всі відтінки голубого, синього, всі сріблясті і пудрові сріблясті, і глянцеві сріблясті, і з якимись там сніжиночками сріблясті, і білі різні, і з пір'ячком, і прозорі, і з намистинками, і що хочеш. От, настільки багато іграшок, що просто розбігаються очі, що взяти і куди бігти. От, гарно, що в мене було все вже куплено, <laughs> тому я тримала себе в руках і просила себе: тримайся, будь ласка, Владочка, тому що, ну, в тебе є все і тобі нічого з цього не потрібно. Ми просто подивимося. На будь-який смак були Санта-Клауси, різні гномиськи, різні там якісь совушки, на різний смак були снігові дівчатка, от, там якісь були ще їжачки, зайчики, щось от такого, оленчики, ну, що хочеш. От, багато-багато було різних святкових таких фігурок, от, і на будь-який смак можна було підібрати собі під свій дизайн квартири або під свій душевний стан, да, що вам хочеться мати от у себе вдома. От навіть були Кай і Герда, да, ну, такі от хлопчик і дівчинка, яких теж можна було придбати.
Ось ми якраз зараз підходимо з вами до стенду з такою чорною кольоровою гамою. Дивіться, в принципі, я бачила багато в Пінтересті малюночків, да, і фотокарток, на яких зображені такі ялинки, прикрашені от в чорній кольоровій гамі. Дуже класно вони виглядають. Дуже стильно, дуже так прикольно. Мені, в принципі, сподобався цей дизайн. І в цьому році я теж хотіла собі зробити таку ялинку, біло-чорну. От, але щось я походила, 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 і щось я вирішила, що в цьому році мені чорного кольору не хочеться, мені хочеться щось таке більш ніжне і святкове. Можливо, вже в наступному році я щось таке придумаю, продумаю, як це прикрасити ялинку такими чорними кульками, і тільки тоді вже, може, і зроблю. Звісно, донька моя була розчарована, тому що вона дуже хотіла чорні кульки і дуже хотіла так прикрасити ялинку. Ну, але я її вмовила, що в цьому році не на часі робити чорну ялинку, будемо робити в якийсь інший час. Було багато ікебан або інсталяцій на стіл на святковий, було багато свічників і, в принципі, дуже прикольно, коли на столі на святковому стоїть якась ікебана така, да, горять свічки, і це дуже виглядає, так, знаєте, затишно якось так і приємно. От, і якщо ще взяти там свічки, які потріскують, так як від каміну є такі свічки, то це буде дуже круто. Вони вже були готові, от по центру стоїть вже підставочка під свічечку, і, в принципі, можна вже запалювати і сидіти за столом. Було багато дуже віночків різних. І зараз я вас залишу на декілька секунд, щоб ви просто подивилися, скільки було різних гілочок і гірлянд, якими можна було оздобити арку квартири, якусь там, я не знаю, поличку, якийсь комодік, я не знаю, що хочеш. От настільки було всього багато, що я просто йшла і відкривала тільки рота.
Ну і ми підходимо до стенду, де продаються іграшки не пластикові, а скляні. І у них є якийсь особливий вайб. Я не знаю, мені вони дуже подобаються. Єдине, що або мої котики, або я, або собачка, хтось з нас трьох обов'язково хекне ці іграшки. Тому я останнім часом намагаюся не купувати скляні іграшки саме з цієї причини. А якби <laughs> не мої тваринки і не я така, знаєте, не дуже обережна, то я би брала скляні кульки, тому що це, знаєте, якось, ну, вони виглядають інакше, зовсім інакше, ніж пластикові. От ця колекція мені дуже сподобалася. От всі іграшки з цієї колекції, я би їх просто купила, не дивлячись, але вони дуже були дорогі. Одна кулька десь приблизно 146, 145, 160, 120, 100. Ну, тобто, от такого плану одна кулька тільки коштувала. От, бачите, да, все дуже гарне, от просто нереальні оці от пудрові кульки, це щось, це мистецтво просто якесь. От такі іграшки, мені здається, треба купувати хоча б по одній в рік, щоб назбирати таку колекцію гарних скляних іграшок.
You better loosen your belts. Drinking hot wine by the fire. Don't care of anything else. It's Christmas and some kind of love, my friend. I'll pray it will never end. Do you like to be here too? It's Christmas and outside snow's glistening.
Ну і зараз я вам покажу рожевий стенд, він мені теж сподобався. Тут були всі кольори, починаючи від червоного і до рожевого, і навіть бордові були кульки такі гарні. От, подивіться, і свічечки, і шкарпетки новорічні, і золотаві кульки, і рожеві, і гноміки чи ельфи якісь, янголятка. От, і підсвічнички такі, знаєте, типу під якесь скло. І що хочеш, ну настільки гарні були кульки, он навіть донька показує м'якеньку кульку таку пухнастеньку. От можна підібрати все, що хочеш. Настільки класний оцей момент, що ти зараз можеш піти і саме купити, обрати те, що тобі подобається.
Drinking hot wine by the fire. Here on our own, we got nothing to fear.
It's Christmas and some kind of love, my friend. Pick up some candy canes and hang a wreath on your door. It's Christmas.
З деякого часу стало, ну, типу, модно ставити вдома різних гноміків і от такі різні всілякі фігурочки. Мені сподобався оцей снігурик, класний він такий прямо святковий, виблискує так. От, так що, в принципі, у мене є декілька фігурок вдома таких, і вони мені дуже подобаються, вони мені не набридають. Ну і не знаю, яким чином, але ми опинилися якраз в ряду, де продають каміни, і вирішили з донькою прогулятися, тому що, в принципі, камін – це теж як святковий атрибут. А в будинках, знаю, що ставлять в деяких квартирах, це електрокаміни, і вони нам теж приглянулися. От, мені теж подобається, коли на каміні роблять інсталяцію з якихось гілочок, там, я не знаю, якихось святкових таких прикрас. От, мені здається, що це класна ідея – мати такий камін. Класно сидіти перед теплим каміном, який потріскує, на ньому би було якесь новорічне оздоблення або різдвяне, да? І пити гарячий какао. Оце круто. Малій сподобався отакий сучасний камін, хай-тек стайл такий. От. Ну, а мені більш ретро каміни сподобались. Ну і ми були б не ми, якби ми не зайшли десь з'їсти тортика і випити кави. Бачите, вирішили взяти додому, але оцей горгонзола тортик ми спробували прямо там в кав'ярні. Смачнющий тортик, якщо у вас буде можливість, спробуйте обов'язково. Ми втомлені, але страшенно щасливі, що попали в новорічний епіцентр, провели з донькою час. Ну а тепер додому. Обов'язково накопичуйте свої святкові новорічні спогади.
Леуша? Леу?
Це залишиться з вашими дітьми на все життя. Ну а ми вже вдома. І я, як завжди, дякую вам за перегляд мого відео. Сподіваюся, вам не було сумно. А сподіваюся, що вам, як завжди, було затишно і спокійно. Ну а ми з вами розстаємося до наступного відео, де я буду наряджати ялиночку. До зустрічі, підписуйтесь, ставте лайки. Я завжди рада вас бачити у себе на каналі в гостях. Всім бажаю гарного, гарного, щасливого настрою.